Добрий день! Ви на каналі Містичні Лілеї і з вами тарологиня Лілея. Добрий день! Ви на каналі Містичні Лілеї і з вами тарологиня Лілея. Сьогодні ми подивимось просто інформацію з потока, про що вам важливо знати прямо зараз. Примішуємо карти. Зараз будемо дивитись. Для початку подивимось, хто ви є зараз. Карти показують, що ви відчуваєте так, ніби до вас прийшла весна. Ви наповнені енергією і насправді, судячи з карти, навіть вирішили, можливо, займатися спортом, зробити ставку на своє тренування, на певні вправи, на розвиток фізичного тіла. Це, до речі, дуже-дуже добре, тому що таким чином ви точно наберетесь сил і будете відчувати себе набагато краще, ніж раніше. Якщо в когось були певні проблеми, можливо, ви мало рухались або був в цьому плані якийсь певний затик, то не хвилюйтесь, ви будете не те що лежати, а й поступово ходити, і навіть бігати і займатися спортом. Також у вас такий зараз стан, що ви наче на порозі чогось такого нового, ви наповнені силами, у вас дуже добрий настрій. В той же час ви і глибока особистість, яка думає про перспективи і хоче, знаєте, побудувати своє життя. Тобто ви робите кроки для цього, для того, щоб побудувати життя своєї мрії. Що ще про вас можна сказати? У вас є якась певна ситуація з минулого. І зараз подивимось, що за ситуація. Ну, можливо, в минулому у вас були якісь певні шанси, відкрились нові горизонти, і ви зараз реально хочете їх використати і, ну, розвиватись в тій справі, в якій ви хочете. Скоріше за все, це пов'язано з вашою кар'єрою.
Ви багато мрієте, у вас багато-багато думок. Правда, <clears throat> до справи не завжди часто прям доходить справа, тобто багато мрієте, але от конкретно в подіях може бути теж певна така зупинка. Наче, знаєте, от мріяти набагато легше і приємніше, ніж діяти часом. Ви зараз в такому стані, знаєте, повне кохання, у вас багато емоцій, ви на релаксі, ви навчились розслаблятись, якщо раніше ви цього не вміли. Ви зараз просто от працюєте над своєю якоюсь власною справою, над тим, щоб, можливо, заробити більше грошей, розвинутись в кар'єрі. І вкладаєте всю свою енергію в саморозвиток. Зараз ми подивимось тепер, що ж хочуть вам сказати вищі сили, або що вам треба знати прямо зараз. Витягнемо 5 карт. І будемо дивитись, про що вам важливо знати прямо зараз. Зараз вам потрібно точно багато вчитись, використовувати різні шанси для того, щоб збагатити свій, знаєте, от, якусь базу знань. І це буде дуже-дуже добре для вас. Можливо, це допоможе вам також в вашій справі. Також, можливо, зараз ви наче чогось не бачите, і у вас є вибір між двома якимись певними, ну от, можливо, це якийсь вибір в кар'єрі чи вибір між двома партнерами. Але ви знаєте, от то, як ви робите зараз цей вибір, він може бути дещо неправильний. Тобто, можливо, вам і не треба робити певний вибір прямо зараз, або треба почекати. Можливо, у вас є набагато більше варіантів, ніж ті, про які ви зараз думаєте. В майбутньому це точно стане очевидно.
Вас очікують певні зміни, або вам дуже треба, щоб ці зміни відбулися. Давайте подивимось, в якій саме сфері. Це, ну, в кожного, це взагалі глобальні зміни, і в кожного вони будуть в своїй сфері. Зараз ми подивимось, яка сфера, можливо, для вас буде. О, тут випав король кубків. Якщо у вас був партнер добрий, ласкавий, невизначений, знаєте, партнер, який обіцяє багато, але те, що до реалізації не доходить в нього часто, то вам треба від цього відходити. Якщо от ви також ну, в якісь моменти не доводите справу до кінця, або наче всі є ресурси, але от, ну, конкретно інколи хочеться просто отримувати якесь певне задоволення по життю і менше вкладати зусиль, наче перегораєте. Ось, то треба теж від цього відходити. Вам треба чітко розставити свої пріоритети. От прям чітко прописати стратегію і визначити, навіщо ви щось робите, для чого ви щось робите, як це вам допоможе, чим це також може допомогти іншим людям, особливо в вашій справі, та й в особистому житті також, насправді. І знаєте, от якщо у вас є якась ситуація, яка, ну, ви, можливо, зараз в якійсь певній суперечці знаходитесь з кимось, чи у вас були якісь сварки, чи це якийсь певний внутрішній конфлікт, який ви не можете прям тут і зараз розрішити, вирішити, то тоді, знаєте, відступіть від того, щоб сперечатись з будь-ким, не доводьте нічого, особливо тим людям, які не хочуть вас слухати, не намагайтесь продавити ситуацію прямо зараз. Спробуйте дійсно взяти паузу і робити просто свою справу. Також, якщо це не стосується інших людей, це от певний якийсь внутрішній конфлікт, також не будьте до себе такі занадто строгі. Тобто намагайтесь підійти до себе з певною от долею піклування. Не залякуйте себе, що все буде погано. Навпаки, підтримайте себе. От вам зараз потрібна чіткість і підтримка в собі. Давайте візьмемо вам також пораду.
Знаєте, якщо ви хочете життя, ну, досягти такого от рівня, можливо, прибутку чи створити життя своєї мрії, то все, що треба робити, це просто робити його, власне. Не бійтесь показувати себе, не бійтесь розкривати свої таланти, свою індивідуальність. Знаєте, от дійсно треба не боятись цього робити, карти говорять. Доводьте, показуйте себе. Якщо є у вас певні конкуренти, знайдіть способи, як, можливо, вийти переможцем з певних ситуацій. Ось, і тоді ви досягнете своєї цілі. Сподіваюсь, такий коротенький прогнозик був вам до вподоби. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!